Скажіть мені, чи схожий я на малороса? Чи схожий я на потомка великих укров? Це я до чого веду? До того, що всі росіяни вже признають, що їхня велич перейшла до нас, до українців. І ми, по їхнім же словам, живемо краще, ніж вони.
Украина ни на кого не нападала и не собиралась. Всегда спрашивайте, зачем? Когда говорят, вот она могла, зачем? Простите, они живут лучше, чем мы. Мы живем еще, простите, в сравнении с ними, живем плохо.
Генерал Еф Ес Бе говорить, що наша спецслужба працює краще, ніж Еф Ес Бе. Це їхні слова. І ми починаємо розуміти самі, українці, що ми таки маємо якусь більшу величину, ніж про нас думають. А от тепер я вже й сам почав задумуватись, чому то наші люди нашого покоління применшують свою вартість, кажуть, у нас в країні немає заводів, там немає этого, і ми нічого не стоїмо. А виходить, що ми багато чого можемо, багато чого коштуємо. Ми потомки великих запорізьких козаків, великих укрів. І от чому я повинен применшувати свою геніальність, якщо у мене внучка здала тест З Н О на двісті балів, значить, і я, її дід, геніальний. Не потрібно принижувати себе перед кимось. Тим більше, що ми, ну, достойні люди, ми робимо все правильно.
Не шантажуємо інших, не ставимо, як от країна-агресор, сверхзадач ніяких перед собою. Ми не хочемо знищувати народ. Любий народ, його неможливо знищити. Жодна імперія його не змогла в історії народ знищити. Якусь країну завоювати – це можливо для імперії. А от знищити народ неможливо зовсім. І ми оцих задач перед собою не ставимо. І хоча зараз через війну, через горе, через тяжкі випробування ми стверджуємося як велика держава. Але ми стали на шлях великих укрів. Ну, як наші йдуть у контратаку, росіяни кричать: «Укри прийшли!» Що буде далі? А далі буде. Замінимо президента на іншого. Буде набагато кращий, високий і з мужнім обличчям, якого будуть поважати всі в світі. НАТО, Північно-Атлантичний отой блок, перестане існувати, а буде Центральноєвропейський блок, оборонний блок. І в ньому буде брати одну із головних участь Україна. На цьому центральному регіоні Європи ми будемо домінуючою державою. Росія далі розвалиться. І от скажу, Кубань там, Курська Народна Республіка, чи як там буде, уже пишіть заяви на вступ у той центральноєвропейський блок. Не знаю, як буде з Америкою, але їм потрібно про це вже зараз думати. А ми уже принижувати себе, применшувати свою вартість не будемо.
Отак от. Можливо, це у моїй тільки уяві, але я зараз зрозумів, пройшовши і горе, і війну, і всі оті тяжкі наслідки оцього періоду, уже вірю в те, що так буде. І це в найближчому майбутньому. Того, що я є дідусь Хохол, якого Путін зробив бандеровцем. Оце так колись буде. Хто мене підтримає в цьому? Підписуйтесь, звичайно, ставте лайки, вподобайки і, мабуть, бувайте здорові. Я так думаю, і я знаю, що це колись прийде. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!